Поїхали ми тратити пакунок малюка. Так як у нашому місті немає де розрахуватися пакунком малюка, ми поїхали в інше. Що ми купили, зараз все покажу. Скільки витратили і скільки залишилось, розкажу в кінці відео. Отже, почнемо з самого головного. Це памперси двієчка, так як у нас мала ще на них. Трійок нам подарували багато, тому ми затарились четвіркою. Ну, тут видно, що руки з жопи, ну нічого страшного. Купили таку прикольну іграшку. Зайчик, який стрибає, і дуже багато в нього закачано пісень. Ой, слухайте, я б сама таким гралась. Ну, тут я перевіряю ще раз, чи він працює. Вроді працює. Коротше, довго я перевіряла, чи він працює. Не хочу признаватись, що хотіла ним погратись просто. Наступне, що ми придбали, це ось така м'яка подушечка. Далі це у нас є горшечок. Так як я хочу привчати малу з півроку до нього, тому він нам дуже швидко пригодиться. А що, вроді прикольний. І зараз починається моя улюблена рубрика – це розпаковка одягу. Ось такий комбінезончик тепленький, це їй десь на рочок. Так як вона у нас народилась в зимі, я думаю, їй буде якраз нормально. Наступне це дві пелюшки, одна байкова і одна муслинова. Ось такий класний тепленький костюмчик, це їй буде десь на півроку. Тільки зараз я зрозуміла, що ми тупанули з ним, тому що півроку малій буде у серпні. І костюмчик від Dior. Судячи по ціні, це точно не від Dior, але хоч щось. Купили ми ще постільну білизну у ліжечку дитині. Яка вона та яка якість, знімлю в наступному відео. Ну і куди ж нам без матрасику? Так-так, дитина спала від народження з нами. І будемо виселяти. Отже, ми витратили шість тисяч двісті сімдесят гривень. На залишку ще маємо дві тисячі тридцять гривень. Нам потрібно ще купити термокилимок. І все.